Вони приїхали, аби подарувати дітям радість. Команда НФК «Ураган» завітала до вихованців Угорницької школи-інтернату. Традиція таких візитів на новорічно-різдвяні свята в драконів існує вже 12 років. Цього року вони привезли дітям солодощі і косметичні набори. Втім, найголовнішим подарунком була можливість позмагатися у спортивному залі. Зокрема, грали у футзал, баскетбол і волейбол.
Дуже добре, що приїжджаєте, граєте з нами. Нам подобається, що ви до нас приїжджаєте. З нашим хлопцям також цікаво пограти з футбольною командою.
Вже як 4 роки мені приємно грати в волейбол, баскетбол, футбол. Подобається це.
В «Урагані» кажуть, розуміють становище цих дітей, тому і прагнуть їм допомагати. А от щодо їхніх спортивних здібностей, то вони, на думку головного тренера драконів, неабияк перспективні, адже активним способом життя учні захоплені не на жарт.
Получили дуже багато позитивних емоцій. Хочу сказати, от зараз ми пограли ці ігрові види спорту: волейбол, футбол і баскетбол. Досить обдаровані діти тут. І говорить про те, що, ну, їхня доля так склалася, але знову ж таки, майбутня доля за ними однозначно.
Традицію таких святкових візитів в «Урагані» пообіцяли продовжувати і надалі. Відтак приїжджатимуть сюди, допоки існуватиме команда. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.